У стінах Надвірнянської військової адміністрації відбулася вже не вперше доблесна справа – передача військової допомоги, на цей раз плати до дронів для військових. Ініціатором передачі виступив голова О В А Петро Хмельовський.
З одноденних заробітків працівників районної державної адміністрації придбано плати для F P V дронів, які будуть використовуватися військовослужбовцями нашого батальйону в зоні бойових дій. На сьогоднішній день придбано на сто тисяч гривень плат, які будуть вкладатися у бойові дрони, які використовують в зоні бойових дій. Така акція неодноразова, це вже друга, фактично, друге придбання для потреб Збройних сил України, які здійснюються з одноденних заробітків працівників районних, районної державної адміністрації. Такий порядок, я думаю, не зуп-, ми не зупинимося на цьому і будемо продовжувати в подальшому збирати кошти для того, щоб допомагати Збройним силам України. Принцип в З С У або для З С У у нас на постійному контролі.
Представник сімдесят шостого батальйону і водночас стрілець першої роти Тарас Букатюк розповів присутнім, наскільки важливі є якісні плати на фронті.
Ця плата використовується уже для безпечного використання цього заряду. При взльоті дрона через тридцять секунд там витягується Ч К, через тридцять секунд ця плата переводить бойовий заряд у бойове положення, і потім при е, ударі відбувається вібрація сильна, і тоді взрива-, відбувається вже вибух. На день використовується мінімум п'ять дронів. Це при тишині на фронті. Якщо є якісь, ну, заворушення зі сторони противника, то тоді вже мінімум від двадцяти і більше дронів використовується, тому що ці плати постійно є в русі. До цього часу то хлопці купляли самі за свій рахунок, волонтери допомагали там, ну, як могли, так і шукали.
На скликанні також було відмічено роботу благодійного фонду Save Ukraine Now, яка відзначилась своєю безвідмовністю та оперативністю у співпраці. Також було озвучено точні цифри, які стосуються самої передачі у військо.
Наскільки оперативно вони це все працюють, що з ранцями.
Так.
Ранці взагалі три місяці черга мала би бути, вони нам за три дні організували. Тут взагалі з дня на день. Тобто сьогодні ми зробили заявочку, на другий день вже поїхало в зону бойових дій новою поштою, безоплатно, без будь-яких п-, п-, проблем. Я задоволений роботою з ними, я чесно не чекав. І, і друге, я ще вам хочу сказати, що Save Ukraine, цей благодійний фонд, ця організація благодійна, вона завжди нам е, наголошує, що якщо треба буде щось придбати і в нас не буде коштів, вони дадуть свої. Ну, ви знаєте, я вам говорив, коли я був начальником штабу, ми купляли снайперські гвинтівки, Рюгер, такі дуже дорогі, десь одна гвинтівка двісті шістдесят тисяч коштувала, то вони мільйон доплатили свій.
Для, для наших підрозділів Збройних сил, для нашої сто другої бригади. Мільйон вони додали для того, щоб купити п'ять гвинтівок. У нас не було коштів, гвинтівки потрібно було, і вони придбали.
Військовий продовжує розповідати на важливості надійних плат, адже це запорука безпеки особового складу.
Одне з найнеобхідніших, тому що дрони нам постачаються там централізовано, а це вже таке, що ми мусимо самі за свій рахунок там докупляти, щоб вести, ну, ефективні бойові дії. І це, перш за все, безпека особового складу. Тому що, як я вже наголошував, раніше використовували кустарні методи цього, там дроти, які замикалися при ударі, там е, якісь, ну, дешеві там були ще плати, там, з паперовими тими чеками, що е, воно фактично або швидше взривалося, або взагалі не взривалося. То, а це вже, ну, один з таких більш-менш, ну, надійних варіантів. Отакі найнеобхідніші речі, то хлопці збираються, скидаються і самі закуповують. Або хто як може, хто як, ну, має можливість волонтерити. Там попередньо, то, наприклад, в мене є своя фірма ще до війни, яка займався вуличним освітленням, то там мені борги покрили, я за ті борги теж сто плат закупив для, для нашого батальйону. Бо <clears throat> так як я вже тут, на мій, ну, в тилу знаходжуся, то чим можу, тим стараюсь допомогти.
З кожним разом взаємодія тилу та бійців з передової обнадіює у наближенні перемоги, адже все це робиться спільними зусиллями.